Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
17-й Микола Лиховидов, номер 7, він капітан команди Андрій Пархоменко, головний тренер. І я думаю, що ви зрозуміли про те фото з банером «Дякуємо Збройним силам України». Звичайно ж, ми дякуємо Збройним силам України, і я, і ви, і всі гравці, те, що ми можемо от проводити такі поєдинки. В'ячеслава Тропіна. Це одразу ж впадає в очі те, що сьогодні налаштований наставник грати саме атакуючий футбол. Підключається до атак, активно розпочинаються ці атаки. Златьєв зараз спрямовує м'яча, хороше переведення туди на правий фланг. Небезпечно зараз Хусі простріл, але в лізі чемпіонату України. Це взагалі старожил там старожилів. Я думаю, що це взагалі легенда другої ліги. Зараз перший удар у нас по ворота від... Зараз ще одна передача. Небезпечно, десь загубили зараз нападників Реал Фарми. З м'ячем проти нього зараз Куралех, Гранчар. Відпасовує на правого захисника, на Олексія Колесникова. Далі удар по воротах. Не зовсім обачно зараз грає кіпер команди Металург. Схоже розташування. Чотири гравці так купці перебувають. Знову на ближню стійку. От небезпечно! І ось він перший гострий момент ось цього штрафного удару. Пархоменко показує, давай на мене подачу. Є небезпечно, там потрібно вибивати. М'яч зараз запоріжцям і 1-0. 1-0 в нашому поєдинку. Десь необачно там зіграли в обороні. І відзначається у нас 17-й номер Сергій Барсуков, нападник команди Реал Фарма. Давай на мене подачу. Є небезпечно, там потрібно вибивати. М'яч зараз запоріжцям і 1-0. 1-0 в нашому поєдинку десь необачно. Все ж таки йде мова про розгубленість певну в обороні Запоріжжя. Подивимося зараз, як вплинув цей пропущений м'яч на запоріжців. Впливає він класно. Є подача небезпечно. Там зараз голова відбувалася також на цьому стадіоні в Моршині. Це багато про що говорить. Зараз Рокотянський йде він в обіграш, може піти в обіграш сам, але там одразу ж троє гравців, падіння і... Ні, все ж таки рефері. Там забивають зараз гол. Ви знаєте, тут звертав увагу якраз на дії Рокотянського, а Толок зараз відзначається за команду Запоріжжя. Металург Запоріжжя 2 зрівнює рахунок. Ну ось так, бачимо. Це багато про що говорить. Зараз Рокотянський йде він в обіграш, може піти в обіграш сам, але там одразу ж троє гравців, падіння і... Ні, все ж таки рефері. Там забивають зараз гол. Ні, від нього було там навіть троє гравців Реал Фарми. Давайте продовжимо після цього епізоду. Простріл небезпечно, ще одна гострота, там Рокотянський вже був. Ну от що зараз трапиться? Команди Металург Запоріжжя в вибудові атак. Зараз можна простріл виконувати, він і є, і знову небезпечно, бачимо, Рокотянський зараз.
Вибиває Даглас боротьбу, виграє цю боротьбу. Зараз нападник команди Металург Запоріжжя. Падіння є. Що можна було на нього відпасувати? Ні, зараз Абуді Даглас на Лапка. Класне переведення. Де зараз в обіграш Даглас, Рокотянський. Рокотянський класно зараз обігрує суперника. Рокотянський пробиває і рятує свою команду зараз. В ближній дуелі Дмитро Стародубець. Звичайно ж, Рокотянський. Як же ж він солідно виглядає. І класно пішов в обіграш. Ще удар зараз головою. Рокотянський. Олег. Подача. І буде кутовий. Ось зараз важливий, дуже важливий епізод. Ні, не дає зараз виконати цей корнер арбітр цього поєдинку Микола Байдюк. Перший тайм, друзі, завершено. Давайте трошки переведемо подих, відпочинемо і повернемося вже на другу 45 хвилин. І також вийшов Андрій Вареник, номер 14. Сюди на лівий край будемо дивитися. Адже тут є такі... Є високі гравці. Бачимо зараз не злагоджені дії в оборонах. Там лежить зараз кіпер команди Запоріжжя. Ще падіння. Що рефері покаже? Рефері зупинив гру ще до цього падіння навіть вже у Запоріжжя. Златьєв і Хуссін зараз біля м'яча. 60-й, 11-й номер. Златьєв пробігає. Хуссін пробиває невдало. Невдало він це робить. Хуссіну ще одна спроба. Вже ми бачили, до речі, в другому таймі з цієї ж позиції поруч стандарт. Зараз же Златьєв. Златьєв пробиває, ну він не влучає зараз у ворота, але там номери переклеїли. Та, тут, в принципі, це можливо навіть, ну, дійсно поспішив з тим певним таким зауваженням. Ми розуміємо, які зараз реалії, тобто українського футболу. Зараз небезпечно на правому фланзі гравці Реал Фарми. Гостро пробиває зараз поворота, але не влучає гравець Реал Фарми. До речі, не часто ми згадуємо і про Гранчара, і про Барсукова. Насамперед це йде мова про другий тайм. Гранчар, подача. Удар по воротах і стійка тут рятує зараз ворота команди Запоріжжя. Суперник не зможе наздогнати. Златьєв і Рокотянський біля м'яча. Стандарт для Металурга Запоріжжя. Один шанс вирвати перемогу. Рокотянський пробігає Златьєв. От класний розіграш. Рокотянський простріл. Ні, забирає м'яча зараз до рук. Закликає хлопців більш активними бути. Жене їх в атаку. Пархоменко. Гравець, 99-й номер Костянтин Пархоменко вперед віддавав воротарський майданчик. Реал Фарми небезпечно. От зараз в штрафному майданчику потрібно вибити м'яча. Удар по воротах. Який епізод зараз у Реал Фарми. Ну, такий трошки навіть ризиковане рішення, але Пархоменко подача небезпечно. Головою. Юдін за межі поля і ще кутовий буде. Ще буде кутовий. Пархоменко виконує цю подачу. Небезпечно, потрібно вибивати м'яча. Рокотянський.
І все. Я так розумію, що все. Дивиться зараз рефері на годинника. І все, друзі, 1-1 в нашому поєдинку. Металург Запоріжжя 2, Реал Фарма 1-1. Нічию грають обидва колективи.